Я з Краматорська. В третьому класі ми вже вийшли в школу та почалася війна.
Ми не розуміли, що нам потрібно робити, як нам навчати дітей далі.
Був даже прильот до школи, тому було ну, важкувато.
У нашій громаді більше триста дітей знаходиться з міста Краматорськ, тому виникла пропозиція, щоб облаштувати одну з шкіл, і вони мали можливість, ці діти, навчатися в офлайн режимі.
Ми працюємо кожен день без вихідних і намагаємося встигнути до першого вересня, щоб усі діти пішли у школу.
Команда – це те, що рухає світом. Тільки в команді ми сильні.